За що боролись ми з ляхами, за що ми різались ордами, за що скородили списами московські ребра, засікали і рудою поливали, шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось? Уродилась рута, рута, волі нашої отрута.
Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запоріжці вміли панувати. Панували, добували і силу, і волю, минулося, зосталося могили на полі.
Україно, Україно, ненько моя ненька, як згадаю тебе, краю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділось? Затопило. Згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили.
Доборолась Україна до самого краю, і гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров'ю з ребер точать. Розсвітити, кажуть, хочуть материні очі, современними огнями повести за віком, за німцями недоліку сліпую каліку.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакала мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться, і забудеться давня срамота, давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє, і обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.
Україна вас просить, примиріться, сини, примирітеся, дочки, примиріться, брати.